She woke up in the morning with the sunrise in her eyes. But all that she sees is darkness, and she won't tell you why. No more butterflies, cause they don't ever last. Stolen from the light by demons of the past. It's always raining. She keeps on praying. Oh, sunny days lift me when I'm down. Oh, sunny days. Oh, sunny days breaking through the clouds. Oh, sunny days. She keeps on praying.
Дорогі діти, група сто двадцять. Три роки пролетіло птахом, нам розставатись час настав. Багато хочеться сказати, щоб кожен з вас запам'ятав. У вас у всіх свої дороги, стежки великі і малі. Ми мусимо не забувати, бо ми із вами кухарі. Щоб ваші страви смакували, рецепти були як вірші, потрібно, щоб ви додавали частинку серця і душі. Не менш важливо все подати, потрібно безлічі ідей. Офіціанти мають дбати й створити настрій для гостей. Творіть, готуйте, фантазуйте. Бажаю вам понад усе, хай буде світле вас майбутнє, а праця радість принесе. В добру путь!
But she's looking down the line. Oh, sunny days lift me when I'm down. She keeps on praying. Oh, sunny days breaking through the clouds. Oh, sunny days. She keeps on praying. She keeps on praying. She keeps on praying.
Моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна, Понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.